Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається в окупованому Криму. В цьому випуску ми розкажемо вам про кримських політв'язнів, в'язнів совісті, про тих людей, яких окупанти вже більше півроку тримають за ґратами. Але спочатку про те, що сталося в Криму на цьому тижні.
Крим потерпає від нестачі води, але самопроголошена влада півострова не хоче купувати дніпровську воду по 17 гривень за кубометр, бо дорого, а от кубанську цілком ймовірно. Щоправда, після перекидання кубанської води через Керченську протоку зробить її золотою. Але в багатих свої забаганки. Один кубічний метр води з Кубані, наприклад, в Керчі, буде коштувати близько 300 рублів або 100 гривень. День працює, тиждень зачинена. Керченська переправа, як і казали експерти, з приходом зими майже не працює. Цього тижня її рух був майже повністю паралізований у зв'язку із несприятливими погодними умовами. Через це в районі переправи утворилися величезні затори. Легковики та ваговози стоять в очікуванні по 4-5 днів. Керченські рибалки погрожують голодними бунтами. Обсяги вилову та реалізації риби впали на 90%. Рибна галузь в Керчі переживає складні часи і фактично знаходиться на межі катастрофи. Займатися риболовлею стало невигідно, оскільки продавати рибу тепер просто нікуди. Рибопромисловці своїми силами намагаються пробитися на російський ринок, але там на них не чекають. Наприклад, у Москві продавати кримську рибу доводиться мало не за безцінь.
Ви дивитесь програму «Крим.Реалії». Цілих 9 місяців півострів перебуває під владою окупаційної адміністрації, призначеної з Москви. І це не просто зміна прапора, це 9 місяців повного безправ'я. Це 9 місяців утисків політичних, громадянських та культурних прав українців. Багато хто не погодився з російською окупацією українського півострова. Люди виходили на чисельні мітинги, навіть не зважаючи на те, що не було жодної підтримки ані від офіційного Києва, ані від інших громадян нашої країни. Громадські активісти, учасники Євромайдану, а також ті, хто допомагав українським військовим частинам, вони першими опинилися під прицілом каральних органів Російської Федерації. Вже більше півроку кримські активісти, громадяни України Кольченко та Сенцов перебувають за ґратами. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Українські активісти під бій барабанів з плакатами та солодощами зібрались біля Міністерства закордонних справ. Таким чином вони вирішили відсвяткувати 25-й день народження політичного в'язня Олександра Кольченка, який зараз сидить у російському слідчому ізоляторі в Лефортове.
Свободу Саше Кольченко! Свободу Саше Кольченко! Свободу Саше Кольченко! Свободу Саше Кольченко!
Нагадаємо, що Кольченко був заарештований ФСБ Росії в окупованому Сімферополі у травні цього року. Слідчі служби безпеки звинувачують його, а також ще трьох жителів Криму, в тому числі українського режисера Олега Сенцова, в організації та участі у терористичному об'єднанні, підготовці теракту і незаконному володінні зброєю. У жовтні цього року термін утримання під вартою було продовжено до 16 січня 2015 року. Друзі та рідні хлопців відкидають всі звинувачення, називаючи їх сфальсифікованими.
Ну, Александра Кольченко незаконно задержала Российская Федерация и содержит в качестве заложника сейчас в Москве. Вот. Это, на мой взгляд, месть за его активную проукраинскую позицию, за то, что он участвовал в проукраинских акциях в Крыму во время аннексии. И в том числе это служит предупреждением всем остальным проукраински настроенным гражданам, которые еще остаются в Крыму, чтобы они не занимались никаким активизмом. Это метод устрашения.
Акція під МЗС виглядала як імпровізоване святкування дня народження кримського політв'язня. Учасники пікету принесли з собою святковий торт, на якому був зображений Крим, пофарбований в кольори прапора України, а також вітальний напис «З днем народження, Сашо». Наприкінці акції до активістів вийшов посол з особливих доручень МЗС України Дмитро Кулеба, який запевнив присутніх, що зовнішньополітичне відомство таки робить спроби вплинути на російську владу.
На жаль, всі ті офіційні речі, які ми робимо, Росія зараз ігнорує, як вона ігнорує практично все, що взагалі відбувається і в плані тиску на неї, щоб змусити Росію виконувати її зобов'язання. Тому ми обрали політику агресивної публічної кампанії. В тих міжнародних контактах, які відбуваються у президента Володимира Путіна з міжнародними лідерами, в тому числі у Брізбені, в Австралії, питання звільнення політичних в'язнів українських, які знаходяться на території Росії, порушується. Ми, скажімо так, дуже попросили і послідовно наполягали на тому, щоб імена цих людей були включені до всіх тез, до розмов світових лідерів з Володимиром Путіним.
Поки в Києві пікетували будівлю МЗС, у Сімферополі вдома у Сашка зібралися його друзі. Вони прийшли привітати мати хлопця Ларису Леонідівну зі святом. Розповідаючи про свого товариша, друзі не показують обличчя на камеру. Кажуть, бояться переслідувань з боку самопроголошеної влади та репресивних органів Росії.
Страх есть, потому что я не знаю, если я Так вот людей, ну вот взяли его, да, просто непонятно как-то, и страшно, что мало ли кого-то еще что-то кому-то припишут, не знаю. Но уезжать пока не хочется. То, что произошло, но я никак не могу поверить, что именно вот Сашу в чем-то в таком вообще обвиняют. И очень теплые чувства он у меня вызывает. И даже если спросить у знакомых, незнакомых людей, кто вообще слышал когда-либо о Саше, видел его, все могут охарактеризовать его только с хорошей стороны.
Пишет, что ну, в принципе, условия содержания нормальные. Пишет, что старается больше спать, чтобы скоротать время. Пишет, что читает много. Пишет, что ему очень жаль, что так получилось, что ему, ну, просит, ну, типа, не делать из него никакого там героя или кого-то еще, то есть.
Мати хлопця Лариса Леонідівна згадує, що її син завжди був людиною із загостреним почуттям справедливості, завжди допомагав людям, а тому мав багато друзів. Крім того, займався музикою, навіть якось грав у місцевому гурті. Це його улюблена музикальна річ – гітара, він часто грав на ній, розповідає мама.
Он закончил музыкальную школу, но дальше не продолжал учиться музыке, а так и для себя, для ребят.
Лариса Леонідівна привітала сина із 25-річчям святковим листом, який заздалегідь відправила до нього у СІЗО Лефортово. Хоча, зізнається жінка, настрій в їхній сім'ї цього року не зовсім святковий.
Мы, конечно, очень скучаем за ним, потому что пугает такая неизвестность. Очень долгое время никакой с ним связи, кроме переписки. У меня это просто не укладывалось в моем понятии это все. В том, в чем Сашу обвиняли, он вообще по своему характеру очень такой мягкий, покладистый, добрый человек. И его обвинили в организации изначально массовых беспорядков, а потом в терроризме. Он не террорист. Я надеюсь, что здравый смысл восторжествует. Мы надеемся на лучшее. Конечно, тут все ждем и верим, что это все разрешится. Я вот в вашем лице хотела обратиться к украинскому народу, к правительству в частности, что не безразличен к судьбе Саши и других ребят, ну, обратить на это внимание и помочь как-то, что в их силах, как-то в разрешении этого вопроса.
Зоряна Чорноморська, Лесь Червоний з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про кримських політв'язнів. В студії члени Комітету солідарності Олександра Романцова та Максим Буткевич. Мої вітання, колеги. Ну, знаєте, перше питання таке, чому каральні ці органи Російської Федерації обрали саме, ну, Кольченка?
Ну, мені здається, що на той момент їм просто конче необхідно було знайти когось, якісь нові обличчя, яких можна було приписати правому сектору, тому самому найстрашнішому правому сектору, яким лякали весь Крим. Власне, і тому, мені здається, вони взяли, ну, людей просто з тих, хто був на акціях мітингу, вони просто взяли тих, кого можна було дістати. Ми знаємо.
А на яких мітингах?
Це були демонстрації, проукраїнські демонстрації, ці люди були активні на них, бо вони їх, ну, не організовували, але брали участь. І ми знаємо, що кожен з чотирьох, хто був заарештований за цим звинуваченням, вони до того не мали якихось зв'язків чи навіть не входили там в одну організацію і взагалі мали зовсім різну таку активність. Проте вони були, ну, єдине, що, може, телефони їх були один у одного в телефоні.
Угу.
І, власне, наскільки ми знаємо, що коли от відбувався цей процес арешту, починали просто віддзвонювати, одну людину взяли і з його телефону починали контакти просто проробляти. Я думаю, що це якраз з варіантів, от 4 людини заарештували і вирішили, що от нормально для того, щоб сказати, що це ячейка правого сектору в Криму.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ну йому інкримінується участь у правому секторі. А чим насправді займався Олександр Кольченко на півострові?
Олександр Кольченко завжди був соціальним активістом, завжди був людиною, яка займалася ну, якби, таким активізмом екологічним, активізмом по захисту прав трудящих, активізмом проти, наприклад, насильства, антифашизму, нормальним антифашизмом, не те, що зараз має на увазі Росія, да, коли про це каже, але він був людиною, яка проти будь-якої дискримінації взагалі. І він дуже активно займався цими акціями, вони були мирні і ніколи не призводили до якогось насилля. І, наприклад, одна з форм – це їжа, а не бомби, да, це коли просто годують на вулиці для того, ну, якби закликаючи для того, щоб не воювали, не застосовували взагалі зброю. То, відповідно, цю людину дорівнювати до правого сектору, ну, це абсурдно.
Угу. Ну, знаєте, да, але це є, да, це реалії. А, Максиме, до вас питання. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що громадськість може зробити для того, щоб звільнити Олександра Кольченка за ґрат?
Чимало може зробити громадськість. Ну, передусім хочу сказати, що зараз триває ще слідство, але ми очікуємо з січня наступного року вже початку суду. І зараз стоїть питання, чи суд відбуватиметься в Москві чи в Ростові. Бо є два трибунали, це справа про тероризм, відповідно, має розглядатися в спеціалізованому трибуналі. І ми розуміємо, що якщо це буде Ростов, то це передусім означатиме для його захисту додаткові витрати. Ми знаємо, що ніхто від суду не чекає справедливості, але треба використати всі можливості для адекватного захисту і Олега Сенцова, і Олександра Кольченка. Відповідно, до Ростова доведеться возити експертів, свідків і родичів, врешті-решт.
Громадські групи солідарності, такі як наша, збирають гроші, як багато волонтерських зараз груп, і ми звітуємося про все, що нам передають. Тобто можна допомогти фінансово. Дуже важливо, можна написати листа. Це видається дрібною справою, але людині за ґратами, особливо якщо вона там багато місяців, кожен лист, кожна поштівка надзвичайно важливі. Тобто просто взяти адресу, вона доступна в відкритих джерелах, і в нас на Фейсбуку, і незабаром буде на сайті, і написати туди йому просто кілька слів підтримки російською мовою, тому що це російське СІЗО, і не коментуючи обставини справи, але виразити підтримку і сказати, що про нього пам'ятають. Ну і поширювати інформацію, безумовно. Єдине, що зараз може справді якось натиснути на тих, від кого залежить його теперішній статус, це ті, хто бере участь у міжнародній кампанії солідарності. Поширювати інформацію, підписувати петиції, передавати інформацію далі, перепощувати в соціальних мережах, звертатися до тих, від кого залежить напряму. Оці три компоненти – інформаційний, писати в'язням і, якщо є якась змога, підтримати їх матеріально, це три складові успіху, власне кажучи, те, що можна зробити для них зараз.
Дякую. Члени Комітету солідарності Олександра Романцова та Максим Буткевич були гостями нашої студії. Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про кримських політв'язнів. Разом з окупаційною армією до Криму повернувся 37-й рік. А це значить, що якщо ви навіть не є громадським активістом чи політичним діячем, ви можете опинитися за ґратами. Просто тому, що у вас не того кольору волосся чи очі. Чи ви говорите не тією мовою? Що зараз відбувається з правами людини в Криму, досліджували наші кореспонденти.
Обшуки в кримсько-татарських кафе, облави на ринках, де заарештовують людей неслов'янської зовнішності та везуть до міського відділку ФСБ на допити. Це теперішні реалії окупованого Криму. Громадські активісти кажуть, що все це, починаючи зі зникнення людей і закінчуючи обшуками, неприхована спроба залякати суспільство, яке поки що не звикло до таких дій з боку влади.
Рейдов по рынку, сотнями человек загребать, скажу так, по-другому не назову, в Центр по борьбе с экстремизмом, там брать отпечатки пальцев, ДНК. Если это будет все проходить в таком русле, я думаю, просто со стороны гражданского общества будет адекватная реакция на все эти действия. Я просто рекомендую им действовать не так, как они действуют в Дагестане, в Чечне, и действуют в отношении мусульман Крыма, да и в целом в России, да, адекватно, да, в связи с тем, и не распространять вот эту истерию, да, исламскую, крымско-татарскую, да.
Починаючи з кінця лютого і до теперішнього часу, громадськими активістами та правозахисниками було зафіксовано 103 порушення громадянських та політичних прав, 70 фактів утиску прав корінних народів та національних меншин, 65 разів кримчан на окупованому півострові обмежували в культурних та релігійних правах. І ще зафіксовано 13 випадків порушення соціально-економічних прав громадян. Інтерактивну карту, на якій буде позначено усі випадки порушень прав людини на окупованому півострові, створили кримські переселенці та громадські активісти.
За словами правозахисників, якщо на початку окупації Криму переслідувань зазнавали переважно проукраїнські активісти, то останнім часом фіксується посилення тиску на кримських татар. Так, з початку анексії було викрадено 21 представника кримсько-татарського народу, частина з них загинули. Але й ця цифра може бути не остаточною, бо не у всіх випадках постраждалі звертаються до правозахисних організацій. Громадський активіст, член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв, а також декілька ветеранів національного руху кримських татар вирішили створити в окупованому Криму Комітет захисту прав корінного народу півострова, який буде займатися збором та систематизацією інформації щодо порушень прав людини на півострові з боку самопроголошеної влади.
Согласно законодательству российскому, организации могут регистрировать на свободу, на частную собственность, на свободу мысли. Если есть разногласия между международными договорами и законодательством. Понятно, что люди могут по-разному воспринимать правонарушения.
А вже після, розповідає активіст, всі ці факти будуть направлятися до міжнародних організацій та судів.
Да.
Мы сейчас планируем, как я уже говорил, у нас будет горячая линия, когда можно будет звонить в любое время дня и ночи. По этим номерам телефона будут отвечать люди. У нас будет специальный опросник, где будет фиксироваться первичная информация. Потом будет эта информация перепроверяться нашими представителями по всем регионам. У нас будет сеть, она, в принципе, уже есть по всему Крыму. И, соответственно, с этой информацией потом мы будем дальше работать. Мы будем работать с международными правозащитными организациями, с международными структурами, с правозащитными организациями Российской Федерации, в том числе и с уполномоченным Российской Федерации, и с Советом по правам человека при президенте Российской Федерации, потому что мы находимся на территории, которая контролируется Российской Федерацией, поэтому мы должны в этом плане учитывать эту ситуацию.
А поки ж правозахисники радять кримчанам, які потрапили до рук поліції або співробітників ФСБ, вимагати від них пояснення причин затримання, не давати згоди на отримання ДНК зразків та взяття відбитків пальців, а також вимагати від правоохоронців отримання консультації з адвокатом, а згідно з російським законодавством ще й мати право на одну телефонну розмову. Олена Козир, Сергій Глушко з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про кримських політв'язнів. В студії посол з особливих доручень Дмитро Кулеба. Мої вітання.
Добре.
Дмитре, ну а що робить Україна зараз для того, щоб звільнити своїх співгромадян, ну, власне, Олександра Кольченка та Олега Сенцова?
Ми працюємо на двох основних напрямках. Перший – це офіційний, скажімо, такий формальний по документам, по зустрічам. Ми постійно тримаємо цю ситуацію на контролі. Я хочу сказати, що і президент, і міністр закордонних справ це сприймають долі наших громадян в Росії, які зараз знаходяться незаконно, як особисту справу і справу особистої відповідальності. Тому ми офіційними каналами постійно комунікуємо з Російською Федерацією. У нас дуже проста вимога, і вона не може мати якихось інших інтерпретацій, звучить дуже просто.
Поверніть людей, яких ви незаконно викрали з території України.
Що вам відповідають?
Нічого.
Тобто Росія не реагує, да?
Не реагує.
Ну а то як тоді Україна може впливати на рішення російських судів, російських офіційних органів?
Ну, на рішення російських судів ми якби за визначенням не можемо впливати. Це вони незалежні в Росії, як відомо дуже. Тому ми працюємо на другому напрямку. Другий напрямок – це міжнародний, скажімо, публічний напрямок. Тобто, в якому плані? Ми розгортаємо міжнародну кампанію, яка постійно змушує російське керівництво, скажімо так, надавати відповіді, якщо не нам, то світові, на запитання про те, чому вона захопила наших громадян і що вона з ними робить. Ми підключаємо як і світових лідерів, і міжнародних зарубіжних дипломатів для цього, які мають контакти з росіянами, так і громадський сектор, тому що ми віримо в те, що саме міжнародне і широкий міжнародний розголос цієї ситуації допоможе, врешті-решт, повернути нам наших громадян.
А дивіться, от в Криму залишилося більше 2 мільйонів українських громадян, власне, да, яких, ну, як кріпаків просто передали 16, там, з 16 до 18 березня до підданства, я б це так би назвав би, да, все ж таки Російської Федерації. Да, їм дали це автоматичне російське громадянство. Да? От що робити з цим автоматичним набуттям російського громадянства?
Я лише уточню, що тут ми ніхто нікого не передавав. Вони перебувають на окупованій території, давайте завжди про це пам'ятати, що ця територія окупована, і відповідно до міжнародного права Росія несе повну відповідальність, як окупант, вона несе повну відповідальність за те, що відбувається на цій території.
Угу.
А в якому громадяни наші перебувають в статусі, то я вам хочу сказати, що це, знаєте, насправді відмінність між ними і от Сенцовим і Кольченко, вона тільки в тому, що тих вкрали і вивезли на територію Росії, а цих громадян так само вкрали, тільки залишили жити там, де вони живуть. Зараз, ви знаєте, що уряд вживає заходи, розробляє механізми взаємодії, допомоги тим громадянам, які, до речі, залишилися офіційно в українському громадянстві, ті, які з тих чи інших причин вийшли з нього, чого ми не визнаємо юридично, теж як фактор. Ці механізми деякі вже запроваджені, деякі запроваджуються, але очевидно, що на цьому напрямку потрібна безпрецедентна для України державна машина, яка б працювала на допомогу громадянам окупованих територій, які хочуть і прагнуть залишатися в тісному зв'язку з українською державою.
А яким чином зараз, які там знаходяться в Криму українські громадяни, як вони можуть отримати допомогу від української держави?
Це насправді суто логістичних навіть аспектів складне питання. По суті, зараз для цього треба виїжджати на територію материкової України і отримувати там документи, чи якого характеру є питання на материковій Україні. Проблема от в пошуку такого рішення, щоб і громадянам було зручно, і державні інтереси не страждали, полягає в тому, що більшість опцій, які є на столі, вони, якщо будуть запроваджені, тим чи іншим чином вказуватимуть на якесь визнання того статусу кво, який зараз існує. А ми не можемо цього дозволити, тому що якщо ми такий механізм запровадимо, Росія за нього вчепиться і буде стверджувати, що от Україна визнає, що це не є її територія.
Наприклад, відкриття консульства, да? Ну, там, Угу.
Ну так, це категорично, звісно, неприпустимо, тому що це не це консульство відкривається на території зарубіжної держави, а це територія України.
Дякую. Посол з особливих доручень Дмитро Кулеба був гостем нашої студії. На сьогодні це все. Ви дивилися «Крим.Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Facebook, ВКонтакті, а також Twitter. З вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.